Усе, що я можу, молитись до Бога, і більше нічого, і більше нічого. Тобі довіряю і радість, і лихо, і Хай з буря в душі моїй тихо. Без тебе зникаю, без тебе безсила, як птах. Що раптово згубив свої крила, і все, що я маю, це милість Ісуса, любов, що мене береже від спокуси. Усе, що я вмію на тебе дивитись, на хору Голгофу, і хочу навчитись не тільки очима, а серцем глядіти. І так довіряти, як роблять це діти, щоб навіть під час найтемнішої ночі в тобі укриватись, ось що я хочу, щоб був ти життям і шляхом, і світилом. А що я сама, що без Бога робила? Усе, що я знаю, твої обітниці і слово, що стало водою з криниці. Напийся ж, душе, сповняйся надії, Творецю довіряй найтаємніші мрії, усе, чого прагну побачити Бога. І хай не легкою є в небо дорога, я буду змахатись, буду молитись, щоб в дусі і тілі з Ісусом зустритись, і Ти підкріпляєш, вливаєш надію, мені відкриваєш небесну красу, нічого не маю. За всім володію, нічого не можу, та з Богом все зможу повік. Амінь.